Мяв, вітаю вас, малята! Дуже рада усіх бачити. Запрошую вас на цікаву математику разом з комахами. Роздивіться, будь ласка, уважно малюнок і скажіть, хто з комах де знаходиться. Де метелик? Так, на дереві. Де павучок? Так, в нірці. Мурашка на пеньку. Коник-стрибунець між двома квіточками. Равлик під деревом, а бджілка над квіткою. А це весела бабка, яка любить гратись в хованки. Зараз вона буде ховатися за геометричними фігурами, а ви її шукати. Де заховалась бабка? Так, правильно, за зеленим квадратом. А тепер де наша бабка? Так, правильно, за рожевим кругом. А тепер де вона? Так, правильно, за фіолетовим ромбом. Ой, а тепер де наша бабка? Так, ось вона, за жовтим трикутником. Ой, де ж це наша бабка? А, ось вона, за помаранчевим прямокутником. Молодці! А зараз нам потрібно зібрати гусеницю. Вона складається з яскравих кругів. Скажіть, будь ласка, який круг ми поставимо першим? Так, правильно, жовтий з цифрою один. А наступний який? Так, рожевий з цифрою два. А тепер фіолетовий з цифрою три. А тепер зелений з цифрою чотири. І останній помаранчевий з цифрою п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Ось така весела гусениця у нас вийшла. Молодці! А тут трудівниця бджілка буде літати над вуликами, а ми будемо рахувати від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер у зворотньому напрямку від п'яти до одного.
П'ять, чотири, три, два, один. А тепер пограємо в гру, яка цифра заховалася. Будьте уважні. Якої цифри не стало? Так, це була цифра три. А тепер якої цифри немає? Так, це була цифра один, молодці. А тепер комахи будуть ховатись, будьте уважні. Яка комашка заховалась? Так, це був метелик, молодці. А тепер хто заховався? Так, маленький павучок. А тепер хто? Так, це жучок сонечко, які ви уважні. А тепер складемо жучка із паличок. Будьте уважні. Молодці. Мяв, дякую вам, малята. Ви такі кмітливі та уважні. До побачення, до нових зустрічей!